Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Як ви можете побачити, що сьогодні ми з вами будемо говорити про мир. І це дійсно є якби сенс тієї благої звістки, яку ми бачимо у Христі і яку несе церква. Бо перш за все вона звіщає про те, що нарешті людина, вона має мир з Богом. Нарешті вона може жити, маючи мир із Богом і якби куштуючи цей мир у відносинах зі своїми ближніми. Дуже важливо. І ще хочу звернути вашу увагу на те, що той уривок Євангелія, до якого ми з вами звернемося, той самий уривок, що ми з вами його читали тиждень назад, коли ми згадували з вами про Хому. Ну, можна по-різному, Фома, Хома, і я думаю, що вони, коли говорили це ім'я, то Томас. Неважливо, головне, щоб ви розуміли, про кого йде мова. Бо тиждень назад ми згадували одного з апостолів, який не був свідком Воскреслого Христа, коли він вперше відкрився своїм учням. І коли почув про те, що Христос воскрес, то він став у таку позицію: ніколи не повірю, поки сам не доторкнуся до тих ран, да, що Бог їх зцілив чудовим чином. Тож через тиждень Ісус знову прийшов до своїх учнів, вже Томас був з ними, і таким чином у нього була можливість дійсно побачити своїми очима воскреслого Христа, і, як скарб запросив Ісус, торкнутися до Його прославленого тіла. І тоді, звертаючись до нього, а можливо, до інших учнів, тоді Христос промовив, якою має бути Божа людина. Вона має жити довірою до Господа Бога. І ця віра, вона має ґрунтуватися не лише на тих речах, які вона може не побачити у своєму житті, але ця віра, вона має бачити майбутнє. Ця віра, вона, відштовхуючись від тих речей, що відбулися, має також твердо приймати ті речі, які мають відбутися, навіть якщо вони ще не прийшли в її життя. От саме так промовив вірний Господь Бог. Але хочу зауважити, що Ісус, Він прийшов не тільки до цього Хоми.
Він прийшов до своїх учнів. І головна причина, для чого Він засвідчив себе воскреслого для них, вона полягала в тому, що Він їм приніс добру новину. І ця добра новина, вона полягала не тільки у тому, що Він подолав смерть, що Він знову прийшов до них, щоб побачити тих, кого Він вибрав для вічного життя, і щоб через них принести ту благозвістку до всього світу. Але Він прийшов для того, щоб принести їм звістку про те, що нарешті людина має мир з Богом. Тому, вітаючи їх, як Він їх привітав? Мир вам! І це взагалі-то і наше вітання, яке ми маємо вітати один одного. І навіть є така традиція, коли люди, вітаючи один одного, вони говорять: «Христос воскрес», да, і що вони чують у відповідь? «Воістину воскрес!» Чим вони можуть вітати один одного з таким благословенним словом «Мир вам», звіщаючи той мир, що ми несемо від нашого Господа Бога, і нагадуючи, що ми маємо через велику жертву Його Сина. Давайте сьогодні ми поговоримо з вами про цей мир, про який говорить Христос. І перш за все, я думаю, що це буде справедливо, якщо ми нагадаємо собі про те, що дійсно ми всі з вами потребуємо миру. Ми потребуємо миру і можемо говорити про це, що є дві області нашого життя. Це не тільки наші стосунки із Богом, де ми потребуємо миру із Ним, бо Він є святий, а ми приходимо в цей світ як грішники. Ми приходимо в цей світ бунтарями, ми приходимо в цей світ як ті люди, що отримали у спадок той бунт, що відбувся ще в Едемському саду. Ми отримали у спадок ту бунтівну природу Адама і Єви. Таким чином, ще від самого нашого народження ми заслуговуємо на Боже покарання. Але Бог створив людину для життя і радості, тобто ми потребуємо миру з Ним, чи маємо знайти той шлях, що примирить нас з нашим Небесним Творцем. І друга сторона, друга область миру, вона стосується наших відносин один з одним, бо ми не прийшли у цей мир для того, щоб він крутився довкола кожного з нас. Але Бог створив нас для відносин. Ми народжуємося саме через відносини між людьми. Це дає життя, це продовжує наше життя. І ці відносини, для яких ми народжені, вони мають також приносити людям радість і мир. Тож ми потребуємо мир і для цього. І саме через те, що ми потребуємо цього миру, Бог і дав свого Сина, щоб Він принес нам цей мир. Але можна задати собі питання, яка умова прийняття цього миру?
Звісно, давайте тож ми з вами прочитаємо знову уривок Євангелія від Івана, 20 розділ, і згадаємо ту подію, про яку згадує один з апостолів. Цей уривок починається словами Христа. «Як Отець послав мене, і я вас посилаю». І сказавши це, Він, тобто Христос, дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого, і кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». А Хома, один з 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». І він відказав їм: «Коли на руках його знаку від цвяшного не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую». За вісім же день знов удома були його учні, а з ними Хома, і як замкнені двері були, прийшов Ісус, став посередині і проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». Тож ми можемо побачити у цьому уривку, що коли Христос Він приходить до своїх учнів, то перші його слова, перше його звернення – це подарунок, який він приносить, звіщаючи їм великий мир. Ми можемо сказати, що взагалі-то в нашому житті не тільки Бог, Він є тим, хто приносить до нас мир. Подібно до того, як, наприклад, якщо взяти воду, то не має значення, хто нам цю воду дасть, або отримати ось ту вологу, яку потребує наше тіло. Але якщо коли ми говоримо про мир, то це не зовсім так. Бо мир, він буває різним. І для того, щоб зрозуміти, що мир, він дійсно буває різним, Бог і приходить у цей світ у тілі. Бо інколи ми можемо побачити лише заяви про мир, але за цими заявами може бути зовсім інше. Не так давно у нас на слуху було ось таке словослів'я, як «руський мир», да? Який звіщався як якась нова філософія, яка має вирішити питання всього людства, наприклад. Але за цими словами ми побачили справжні дії. Ми побачили насправді ненависть до Бога, до людей. Ми побачили ту силу руйнівну, яка нагадує нам сатану, що насправді не несе миру, а насправді вона несе розбрат, вона несе смерть, руйнування і великі страждання. І єдине надбання цього миру – це є гордість того, хто, зруйнувавши свого сусіда чи його будинок, відчуває себе на якийсь час Господом Богом, для якого немає нічого неможливого. Але це є хвороба, насправді, яка руйнує людей, яка руйнує народи і провокує інших саме до того. Тож Бог посилає свого Сина у тілі, щоб Він прийшов і показав характер Божий, а разом із ним Він показав, що то є насправді справжній мир. Подібно до того, як через Христа Бог показує свою любов. Він показує, що то є турбуватися за свого ближнього. Він показує, що то є насправді жертвувати чимось важливим для нього, аби змінити його серце, змінити якість його життя. І як ми можемо побачити, Христос не просто дає нам надію, а Він дає нам народження для Бога і для наших ближніх. І тому інколи Ісус, коли Він говорить про мир, який Він несе, то Він порівнює цей мир із пожежею. Зазвичай пожежа – це те, що руйнує. Ми можемо побачити, коли пожежа вона є сильною, то немає речей, які можуть їй протистояти. Навіть метал, він перетворюється на порох, якщо ця пожежа вона є дуже великою. Чому Ісус, Він інколи говорить про свій мир, порівнюючи його з пожежею? Ми якраз вивчали Євангеліє від Луки, у четвер, 12 розділ. Там якраз Ісус і зробить ту шокуючу заяву. Не мир я прийшов принести вам, але меч, да, що роз'єднує. Я приніс вам велику пожежу. І ця шокуюча заява, вона полягає у тому, що Господь, Він є справжнє світло, яке, коли приходить у життя людини, то воно, це світло, воно показує людині правду. І це відкриття, воно дійсно є шокуючим. Бо є деякі речі, які люди вважали добрими у своєму житті, але коли приходить Божий світ, То людина може побачити, що це насправді було не так. Люди часто вони обманюють один одного, коли вони видають бажане за дійсне. Отак і мир, який вони мають у своєму житті, дуже часто це є саме те, коли люди видають бажане за дійсне, бо насправді вони його не мають. І коли приходить Христос, коли приходить Його Слово, коли Дух Божий, Він відкриває людині істину, то вона дуже часто відчуває саме біль, бо розуміє, що те, що вона має, воно не є справжнім. Це як цукерка. Коли ви можете дізнатися її вкус лише тоді, коли ви її відкриєте. Якою б не була обгортка красивою, який би ви не відчували аромат, але справжній смак цукерки, він відкривається лише тоді, якщо ви її відкриєте і її вкусите. Так і Божий мир, він стає розумілим тоді, коли Бог приносить його до нас. І Христос, Він це робить. І робить не тільки для того, щоб ми відчули біль, коли розуміємо, що те, що ми маємо в нашому житті, воно є несправжнім. Але Він робить це для того, щоб, зрозумівши, ми могли відкинути ту подобу миру, який дає нам цей світ, для того, щоб прийняти мир справжній. Тож, якщо говорити про ті умови прийняття Божого миру, то вони починаються з того, що людина, вона має зріктися того миру, що вона має у собі, чи того миру, який вона називає своїм миром. Для того, щоб прийняти справжню Божу любов, ми повинні критично подивитися на ту любов, ту дружбу і стосунки, що ми маємо без нього. Чому відбувається боротьба в житті людей, коли мова йде про такі добрі речі? Ну, уявіть собі, так? Коли Бог пропонує нам мир, то якби здоровий глузд він підказує, що людина вона має прийняти цей мир з радістю і свободно. Але чому відбувається та духовна боротьба? Чому людина вона чинить спротив тоді, коли Господь відкриває до неї свою любов? Як ви думаєте?
Питання воно полягає у нашій природі. Бо бунтівник – це не просто людина, яка заперечує існування Бога. Бунтівник – це та людина, яка намагається протиставити Божому миру чи Божій правді якісь інші речі, які вона вважає за більш довершеними, ніж правда Божа. Я думаю, ви чули про Достоєвського, да? Такий був письменник, і у нього є книга «Браття Карамазови», де він вклав у кожного брата якби певний погляд на життя. Один з братів, він шукає Бога. Він шукає способу, як людина може Богові догодити. Він намагається зрозуміти, що це є мир Божий, і що це є Божа справедливість і Божа любов. У нього є старший брат, який є революціонером, соціалістом. Той прагне побудувати справедливе суспільство. І якось вони зустрічаються разом, старший брат пригощає молодшого і починає говорити йому про свій мир. І починає він з цієї заяви. Він каже: «Я не приймаю мир Божий». Ось з чого він починає свою розмову із ним. І, звісно, інший брат, він дуже здивований такою заявою. Як ти не приймаєш мир Божий? Бо якщо ти не приймаєш мир Божий, то ти не приймаєш і самого Бога. І той намагається йому пояснити, чому він не приймає мир Божий. Тому не приймає, що мир Божий не приводить до справедливості, каже він. А ось наш погляд на життя єдиний, який має встановити справедливі відношення між людьми і засудити гріх, до якого, як він каже, Бог залишається терплячим. Іншими словами, несприйняття Божого миру полягає у тому, що цей Божий мир, він залишає можливість прощення навіть по відношенню до самого страшного грішника. І оскільки ми з вами, як грішники, побудовані таким чином, що ми дуже легко осуджуємо іншу людину і намагаємося виправдати самих себе, то ось ця звістка про те, що Бог може відкрити своє прощення навіть по відношенню до великого грішника, вона підбурює ось цей наш егоїзм і спротив проти того миру, що несе нам Бог. Бо якщо ми будемо приймати той Божий мир і ті умови, на яких він приходить, то замість того, щоб перекладати відповідальність на іншу людину, ми маємо починати з самих себе. Ми маємо визнати, що саме я є тією людиною, через що у світі немає справедливості. Я є тією людиною, через що у світі відбувається зло, незважаючи на те, що певні речі, дійсно злі, які відбуваються у цьому світі, можуть і не мати до мене прямого відношення. Але це є головна умова приходу Божого миру, коли Бог звертає нашу увагу, перш за все, на самих себе, на власне серце, на власний гріх. Бо одночасно цей Божий мир, він закликає нас змиритися перед Господом Богом, бо це є найважливіша умова прийняти той мир, що нам несе Христос. Але цей мир, Божий мир, він має дуже добрі наслідки для людини. Бо коли людина визнає себе грішником перед Богом, то вона може отримати і через Христа прощення своїх гріхів. А разом із тим той спокій у своєму серці, який дозволяє їм іншим чином подивитися на довколишнє життя. Не людини, яка перекладає свою відповідальність на інших, а очами людини, яка, дивлячись на Христа, який взяв на себе гріх людей, той несправедливий гріх і несправедливу вину для того, щоб викупити їх з полону гріха, то людина може зараз подивитися на цей світ саме очима людини, яка спроможна взяти на себе ще більшу відповідальність. І саме у цьому полягає радість Євангелія, що коли ми приймаємо у спадок той мир Христа, який завойований Його кров'ю, Його любов'ю, Його великою жертвою, ми маємо можливість принести такий же мир до інших людей, який може докорінно змінити і їхні серця, і перед Богом, і їхніми ближніми. Ось чому Христос приходить до своїх учнів і звіщає їм нарешті про приход справжнього миру. Він нагадує, що Божі обіцянки миру, вони нарешті виповнилися. Що ті ангели, що співали при народженні Христа: «Слава Богу в вишніх, на землі мир і в людях благовоління», вони нарешті мають свою силу і основу, бо цей малюк, який став Спасителем, він виконав славну Божу роботу, щоб ми з вами сьогодні мали ту свободу, що надихає нас жити у тій любові і нести послання миру до інших людей.
Це нормально, коли людина у своєму житті вона може відчувати гнів чи бути роздратованою, коли вона бачить несправедливість. Але справжній Божий мир, який дає нам Христос, Він дає нам можливість мудро дивитися на ті речі, що відбуваються у нашому житті. І цей мир, він звільняє нас від необхідності осуджувати чи робити остаточний суд. Тобто Бог дає нам можливість, звісно, дивитися на речі розуміння того, що є добро і зло. Але ми можемо віддавати остаточний осуд на руки Божі для того, щоб бути звільненими для іншої роботи. І ця робота, вона полягає не стільки у тому, що Божа людина, вона має критикувати інших людей, що вона має постійно вказувати їм на їхні недоліки. Але Бог дає нам свободу для того, щоб змінювалися ми, щоб ми говорили до цього світу не стільки словами критики, скільки словами тієї Божої правди і любові, на яку спроможна саме Божа людина. І ці слова, ця мова, це є мова служіння Божої людини, це є мова тих нових відносин, які вона має в собі. Тож давайте будемо дякувати Господові Богові за те, що коли Він прийшов у цей світ, Він не прийшов із осудом, незважаючи на те, що ми його заслуговували. Але Він прийшов у цей світ як жертва, як прояв Божої любові, як прояв Божої вірності, як прояв найвищої відповідальності, яка бере на себе навіть ті речі, чи як ту провину, яка не є її власною, для того, щоб через це жертовне служіння відкрити до інших цей славний Божий мир. Ті речі – це звичайні речі нашого життя. Коли Христос в Євангелії від Луки, Він говорить про те полум'я роздору, яке Він має принести, для того, щоб через нього людина врешті зрозуміла, що це є справжня любов, і вона забажала всім серцем жити саме таким життям. Ісус, Він приводить як приклад родину. Він каже, що ця пожежа, вона почнеться через відносини найближчих людей. Тобто найближчі люди, коли вони побачать Христа, вони зрозуміють, що вони мають змінитися. Що ті стосунки, що є у них, вони є лише нагадують любов, але вони не є тією самою любов'ю. І Христос говорить про це не для того, щоб налякати людей, а щоб направити їх у тому напрямку, коли вони дійсно отримують те, на що вони заслуговують, коли вони навчаться тієї любові, що Бог відкриває нам через свого Сина.
Тож, друзі, давайте ми будемо дякувати Богові за те, що Він так чесно звертається до нас, що Він так чесно говорить нам через Христа. Він відкриває нам цю любов через Його жертовне служіння, аби, можливо, з одного боку ми відчули цей біль, ми, можливо, якийсь момент в нашому житті почали боротися з Господом Богом, якби намагаючись заперечити Йому, але врешті-решт, коли ми прийдемо до того моменту, коли зрозуміємо, що наш мир, він терпить крах, тоді повним серцем своїм розумом ми звернемося до Нього, до Його слова, до того миру, що Він вже дав нам у Христі. І відкриває сьогодні через наших братів та сестер, через життя Його церкви. Зараз у нас буде добрий час, коли ми зможемо звернутися до Господа Бога. І ще раз хочу звернути увагу на те, що поклоніння, воно є особливим часом, коли ми можемо якби наші нужди, наші звернення розділити їх для того, щоб не валити їх якби в одне таке місце. Тому ми з вами приділяємо час, коли ми славимо нашого Господа, починаючи поклоніння. У нас є час, коли ми можемо помолитися за Україну і наших захисників, бо є час нашого поклоніння, коли Бог він звертає увагу, перш за все, на власне наше серце, для того, щоб під час тієї молитви ми могли звернутися до Бога і говорити не про інших людей, а говорити про самих себе, говорити про ті речі, на які Бог звертає нашу увагу, аби збагатитися їм, збагатитися тією величчю Божою в нашому житті і принести до того життя те, чого йому так не вистачає, принести до того життя те, про що ми взагалі з вами молимося, включаючи великий Божий мир. Амінь.